Вітаю вас, шановні глядачі! Вже наступила пізня осінь і стало холодніше, пішли дощики, і ми вирішили завершити будівельні роботи на вулиці і перейти в будинок. Але спочатку я вам хочу розповісти, що ми ще встигли зробити на подвір'ї цього року. Оце в нас є одне відділення у літній кухні в господарчому блоці. Отакий сарайчик. Він десь довжиною метрів чотири, може трошки більше. І завширшки десь два з половиною метра. Оце, гадаю, його використовувати під омшанник. На зиму заносити сюди бджіл. Тут у них раніше стояв здоровенний ящик із зерном. І тому миші попроїдали все на світі внизу. А це все виколупував. І буду де бетоном, де гіпсовою штукатуркою ці дірки заробляти. Тоді поштукатуримо стіни всі. Чого тут гарно, що вже бетонний пол. Долівка бетонна. І миші через долівку не підуть. Завершили перший етап. Позаробляли бетоном під опалубку всі великі дірки, де миші поперегризали. Витягли старий трухлий дверний короб і поставили новий дубовий. Оце зверху зробили кирпи, цегляну кладку нову і розшили під штукатурку, під цеглу. І замінили двері, поставили двері ті, що в хаті зняли з входу у кухню. Тут переробили проводку, проклали у стелі. От вона була зверху. Зробили скриту проводку, повністю поштукатурили стелю шпатльовку, ще не терли. І заробили дірки в долівці у підлозі.
Штукатурку зробили вентиляційний канал. Поставимо решіточки і буде приміщення для зимівлі бджіл. Також встигли прикрасити приямок свердловини. Придбали полімерно-піщаний люк і забетонували навколо, завели електрику. А так це місце виглядало раніше. Правда ж є різниця? А на сьогодні у мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі.